Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Good evening, Santa. How are you today? I have just arrived and I am so excited. I have been traveling for hours and the weather outside is so ooh, snowy.
Стоп, стоп, Люба, ми вже в Україні, а тут я не думаю, що всі зрозуміють, про що ти говориш. Що, забула, де знаходишся? Ти, напевно, ще на тому літаку не приземлилася.
Ось забула перейти на українську. А ви хіба її не розумієте?
Мені нормально.
От учні нашого ліцею вивчають англійську на уроках. Вони мене точно зрозуміли. Правда, діти?
Все вони знають. От навіть я у свої вісімнадцять з хвостиком і смартфоном, і Google календарем. Хто б міг подумати? Так, ще не забутись відео Ларисі Володимирівні записати. Привітання для учнів та вчителів ліцею.
А може, нам просто голосове повідомлення записати?
Ага, такий номер не пройде. Кажуть вчителі, сучасних дітей потрібно чимось зацікавити. Вчитель фізкультури пропонує, ніби я вистрибую з парашуту.
Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно, буду. Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно, буду.
О! Що? Знову святкуєте без мене? Я вам зараз такі фокуси покажу, що до Нового року не доживете.
Ой, баба Яго, ти знову тут зі своїми старими трюками вже після того, як я освоїв нові технології, тіктоки, інстаграми. Мені вже нічого не страшно, тим паче твої прокляття.
Я думаю, що вона ще сама не розібралася, що таке той Інстаграм.
Що? Ви що, знову з мене смієтеся? Я можу таке відео записати, що ви навіть про свято забудете.
Я зла чаклунка, та, що ставить лайки тільки під фото з чорними котами. Я прийшла до вас на свято, щоб перетворити його на справжнісінький фейк.
Це ж ніби якийсь блогер з TikTok. Ви впізнали її?
Зараз я подивлюся ближче. О, це ти, чаклунка отоманка.
О, бабо Яго! Ну що за стиль? Ти ще на мітлі ганяєш? І що, в тебе не з'явилася можливість перейти на більш щось сучасне? А от я, наприклад, за кермом авто вивчаю правила П Д Д, не те, що ти.
Чо, авто. Знайшла чим хвастатись. Це просто коробка на колесах. І ж куди з нею поїхати? Коробка на колесах. Тю. Фу.
Ой, бабо Яго, не сміши. Я на своєму авто можу поїхати куди завгодно. А ти що? На мітлі як на велосипеді ганяєш?
Я можу нею і туди, і сюди. Драйв, екстрім. Ну, як королева, коротше. А ти?
І що, бабо Яго? Твоя мітла хоча б на світлофорі зупиняється.
А поки ти на заправці чекаєш, то я вже скрізь, скрізь, скрізь політаю.
А, от я вімкнула чарівну швидкість і погнала куди завгодно. Що мені ті світлофори?
Ой, не, не сваріться вже. Краще думайте, як учнів нам приємно привітати.
М, Я тут не для того, щоб готувати якісь там привітання. Я маю свій план, Так, так, так. Я, я шукаю цих двох.
Ага.
Вони, зарази малі, допомагали Санті, замінювали його на уроках, поки він готувався до свята. От я піймаю їх, тоді я їм покажу, що таке справжнісіньке свято.
У мене є ідея.
Ха-ха-ха.
У мене є ідея. Я в ліцеї маю теж помічника. Він спортсмен. Він заманить їх в спортзал, а ми з тобою їх там впіймаємо і буде Санті подарунок.
<coughs> Ну, якщо ви думаєте, що я старий і глухий, то це не так. Я все чув. Тому ваш план провальний.
Я все одно зроблю так, що ваше свято перетворилося ну на справжнісінький кошмар. Вимкну Wi-Fi і влаштую тишу, тишу.
Та й нехай. Сьогодні Wi-Fi нам не потрібен. Ми будемо відпочивати без інтернету, з іграми та розвагами.
Ой, не кажіть, я й навіть не знаю, що гірше. Коли відключають Wi-Fi чи коли відключають хороший настрій. Тому ми й зовсім не хвилюємося. О, якесь повідомлення. Вітання. Бачу, директор не дочекалася, вже сама відео надіслала.
Вмикай.
І хочеться вам, мої любі друзі, побажати дуже багато. Ні, не грошей, не везіння, ні. Хочу побажати кожному навчитися цінувати життя. І не тільки своє, а й тих, хто поряд. Ми завжди думаємо, що у нас попереду дуже багато часу, але це не так. Часу ніколи не буває забагато, його навпаки не вистачає. Тому хапайте кожну мить свого життя обома руками і міцно тримайте. Цінуйте і любіть, поважайте і бережіть своїх рідних і близьких. Живіть повним життям, а не проживайте. І головне,
А що, Санта, закусив?
У мене завжди є план Б. Ля, яка ділова, а головне. А тепер будете без головного.
Це ти стару переплюнула.
А.
Бо лякати дітей то я вмію. А отакі всякі штучки ні. Пишусь до тебе на курси.
Курси? Без проблем. Запиши. Чаклунка, крапка, козирна, крапка, собачка, чорний кіт, крапка, укр, крапка, а, ну і не, крапка. На, пиши.
Я записала.
Як?
В нотатки телефону. Оце думаю, кому з нас на курси треба.
Ой.
Опа. Опа-на.
Ні.
Прийняла Сігма. Тимосан на центрі контролю.
Молодці, хлопці!
Oh, the weather outside is
Я рада вас вітати у цьому залі. І головне, нехай в Україні наступить мир у дві тисячі двадцять п'ятому році. Щоб ми з вами ніколи не чули більше повітряних тривог. Щоб нам не прийшлося з вами спускатися більше у підвал. Щоб ні в якому разі ми не хоронили своїх хлопців. І щоб всі, хто там, повернувся цілий і неушкоджений додому. Миру, здоров'я і всього найкращого. Цінуйте життя і хапайте його обома руками.
А ще не бійтеся сміятися і хоч інколи вимикати Wi-Fi на деякий час.
І пам'ятайте, найкращі подарунки ті, які ми створюємо самі. От я сьогодні прийшла, щоб подарувати вам море радості, радості, я хотіла сказати.
І не забувайте про нас, вчителів. Адже кожен із нас хоче додати вам у життя хоч трішки магії. Хоча, можливо, і не завжди нам це вдається.
Свято, яке ми створюємо самі, найкраще.
І, звісно, щоб в новому році було побільше чудес. І мінімум контрольних.
А у мене є декілька ідей на новий рік, але то зовсім друга історія.
З Новим роком!
Love you love me so. Let it snow, let it snow, let it snow.